Усім привіт! Давайте готувати разом! Так як зараз сезон грибів, готуємо гніздечка з грибами та з сирною начинкою. Беремо фарш. Я його заздалегідь підготувала. В мене курячий із свинячим. Беремо, формуємо кульки. Ось такого розміру десь. Показую, як зробити із кульок гніздечка. Це дуже просто. Я роблю, ніякі не беру стакани, там, чашки, просто ручками так от сформувала гніздечко, як, і все. Трошки піджала краї. Все. У мене, до речі, влізло 12 штук. Я попередньо вже обсмажила гриби. У мене маслята та трошки білих. Такі файні. І тепер цю начинку я буду викладати сюди. Так, викладаю наші грибочки. Половина в мене буде грибна начинка, а половина буде сирна. Тут у мене сир, майонез, краще було б сметана, але сметана закінчилась. І петрушка. Більше не додаю я солі, так як майонез соляний. Ось і все. Відправляємо в духовку на хвилин 30 на 180 градусів.
Усі пропорції та різні варіації смачних начинок я залишу в описі під цим відео.
Ось і готові наші гніздечка, дуже смачні та соковиті. Хочу вам показати, які вони соковиті.
Дякую, що додивились до кінця, я дуже хвилювалася, бо це перший раз, коли я знімаю відео у такому форматі. Не судіть суворо, не забувайте, це мій кулінарний блог, і тут ви знайдете безліч перевірених і смачних рецептів.
Чи сподобався вам цей формат? Напишіть у коментарях і обов'язково підписуйтесь.